Горор про страх старіння, трилер про каральну психіатрію і драма, що заглиблюється у події, які відбулися у Бучі. Фільми «Субстанція», «Божевільні» та «Буча» приковують увагу глядачів і викликають палкі обговорення. Однак що робить ці стрічки такими особливими? Які теми вони піднімають і чому стають приводом для дискусій? Усім привіт! Ви на каналі «Суспільне Культура», я кіноглядачка Альона Шилова, і у цьому відео ми розберемо, за що хвалять та критикують такі стрічки, як «Субстанція», «Божевільні» та «Буча». Боді-горор «Субстанція» режисерки Коралі Фаржа буквально заполонив TikTok. Глядачі записують свої реакції до та після фільму, діляться своїми враженнями, шукають відсилання до культових горорів, а також започаткували окремий TikTok-тренд. Окрім цього, огляди на цю стрічку також стали популярні і в Ютубі. Саме тому ми висвітлюємо її у цьому відео. То що ж в «Субстанції» такого, що її всі обговорюють? Голлівудська акторка Демі Мур грає колишню суперзірку Елізабет Спаркл, чия кар'єра закінчується, бо вона стає старшою, а чоловічому керівництву це не подобається. І тоді Елізабет починає вживати загадковий препарат «Субстанція», який створює гарнішу та кращу її версію – юну Сью. Фільм вперше було показано на Каннському кінофестивалі, де стрічка отримала нагороду за найкращий сценарій. При цьому цікаво, що під час перегляду можна помітити, що «Субстанція» – це більше подієвий фільм, який фокусується саме на діях героїні, а не на філософських роздумах чи діалогах. Конфлікт героїнь також проявляється переважно через дії, наприклад, у тому, як по-різному вони розпоряджаються одним будинком, власним часом і, звісно ж, тілами. Навіть діалоги у сценарії займають всього 20 сторінок зі 150. З сильних сторін фільму відмічають, безперечно, акторську гру Демі Мур, якій вже пророчать як мінімум номінацію на Оскар. І Маргарет Квелі теж, на мою думку, чудово підійшла на роль молодої Сью. Враховуючи, що «Субстанція» є фільмом у жанрі боді-горору, то його часто описують як стрічку некомфортну, гидотну та дику. Найбільш гротескний момент у фільмі настає, коли тіло Сью погіршується до кошмарного стану, представляючи збочений результат прагнення Елізабет зберегти свій зірковий статус. Коли тіло героїні перетворюється на щось неприродне, це підкреслює жахливі наслідки гонитви за красою та прагнення завжди бути молодою. Ці модифікації тіла розсувають межі людської форми, викликаючи вісцеральний шок, що є характерною ознакою боді-горора. Тож «Субстанція» стала буквально кіновидовищем року на багатьох рівнях.
Але за що ж фільм критикують? Частина глядачів і кінокритиків підмітили, що хоч «Субстанція» і показує, як світ несправедливо ставиться до старіння жінок, сам фільм висвітлює цей процес як щось жахливе і огидне. Коли Елізабет починає швидко старіти через те, що Сью порушує правила використання субстанції, а вони мають дотримуватися балансу, у жінки з'являються плями на шкірі, сиве сухе волосся та інші фізичні зміни, що притаманні старості. Але у фільмі вони показані гіперболізовано, як щось гидке та жахливе. Загалом складається враження, що «Субстанція» ніби критикує і показує, як світ не дозволяє жінкам старіти, але при цьому зображує цю ж старість як привід для огиди і неприємних відчуттів. Моя особиста критика полягає в тому, що як для фільму, який виступає проти об'єктивації жіночого тіла, сама ж субстанція це тіло забагато об'єктивізує. Наприклад, у фільмі є просто величезна кількість кадрів з сідницями Маргарет Квелі. У деяких моментах стрічки така оптика є обґрунтованою. Наприклад, на початку, коли Сью тільки торкається свого тіла, зрозуміло, що таким чином автори проводять паралель між новим молодим тілом та старим тілом Елізабет. Зрозумілий фокус на тілі, коли Сью тільки проходить прослуховування для фітнес-шоу. До речі, цікавий факт. У цій сцені камера також зупиняється і фокусується на грудях Сью, і сама акторка Маргарет Квелі розповідала, що груди у цій сцені є штучними, тобто протезами, які були створені спеціально для фільму. Ну і мій особистий фаворит – це сцена, де йде пряме протиставлення чоловічих сідниць і сідниць вже дуже старої Елізабет. Це справді виглядає кумедно і дотепно. Але я все ще думаю, що для фільму з яскраво вираженим феміністичним меседжем все ж таки оптика субстанції місцями є антифеміністичною і не зовсім підкріплює той посил, який фільм несе. А що думаєте ви з цього приводу? Пишіть у коментарях, чи дивилися ви субстанцію і які ваші думки стосовно цієї стрічки і цих сцен. Наступна вже українська стрічка режисера Дениса Тарасова під назвою «Божевільні», яку творці називають першою ігровою стрічкою про радянську каральну психіатрію. Сюжет переносить глядачів у 1970-ті роки. Головний герой Андрій Довженко – молода, творча, волелюбна людина, яка стикається зі страшною правдою. Отримавши за любов до забороненої в СРСР західної рок-музики клеймо «антирадянський елемент», він потрапляє в лещата жорсткої радянської системи, де з'ясовує, що більшість обвинувачених за такою ж статтею відправляють не до в'язниці, а до психіатричних лікарень спеціального типу. Замість вироку вони отримають вигаданий в КДБ діагноз – млявоплинна шизофренія. Андрій потрапляє у справжнє пекло каральної психіатрії, де перед ним постає непростий вибір – співпрацювати із КДБ та повернутися до родини чи боротися за правду. Відгуки на фільм були дуже різні. Хтось називав це буквально найкращим фільмом, створеним в Україні за усі часи, а хтось навпаки сварив стрічку за усе, починаючи від сценарію і до акторської гри. На мою думку, «Божевільні» – це дуже буквальне і пряме кіно, яке показує глядачу прямо те, що воно й обіцяє. Більшість пацієнтів – це чоловіки, які через ті чи інші свої дії потрапили у немилість до радянської влади і зараз відбувають строк у стінах психіатричної лікарні. А Андрій разом з іншими пацієнтами-в'язнями шукатиме спосіб вижити та втекти з Шоушенка, тобто спеціальної клініки. Для цього героям потрібно передати особисті справи пацієнтів американцям. Адже якщо міжнародна спільнота дізнається про те, що СРСР карає дисидентів утриманням у лікарнях, скандалу не уникнути. І це, в свою чергу, допоможе привернути увагу до героїв і їхнього потенційного порятунку. Фільм «Божевільні» одразу вирізнявся цікавим концептом, адже розповідав про реальні події, які відбувалися у стінах таких установ. Творців стрічки консультував лікар-психіатр Семен Глузман, справжній колишній політв'язень та дисидент. Враховуючи, що ця тема ще ніколи не висвітлювалася в українському кіно, історія фільму вже інтригувала. Проте, як вона була втілена, питання дискусійне. Загалом «Божевільні» складаються зі сцен знущання над пацієнтами у лікарні. Від моменту прибуття Андрія до установи і аж до самого фіналу перед глядачем зображують графічні тортури та знущання, яких зазнають пацієнти. Паралельно ці сцени розбавлені взаємодією персонажів, короткими обмінами передісторіями, вибудовуванням коаліцій, але все одно більшу частину хронометражу займає саме насильство над героями. Споглядаючи знущання з героїв, глядачі з високою ймовірністю емоційно залучаються і будуть вболівати за їхню втечу. Проте такі стрічки, як «Втеча з Шоушенка» чи «Пролітаючи над гніздом зозулі», з якими божевільних часто і порівнюють, містять у собі один важливий елемент, якого в так званій українській версії бракує. Це глибокі персонажі. У «Божевільних» зібраний прекрасний акторський ансамбль. З одним невеличким але, проте до цього ми повернемося ще пізніше. В деяких сценах акторам, правда, вдається емоційно витягнути своїх персонажів, додавши їм глибини, і це викликає емпатію та співчуття у глядачів. Наприклад, протягом фільму ми небагато дізнаємося про героя актора Євгена Чернякова, але завдяки його підходу його персонаж справді відчувається живим і дуже глибоким, і передає всю напругу оточення, в якому він перебуває.
Проте, на жаль, талант акторів рятує не завжди, і це особливо відчутно у деяких сценах, де репліки звучать занадто пафосно та картонно. До речі, не обійшлося і без скандалу. Після того, як фільм вийшов у прокат 31 жовтня, частина глядачів звернула увагу на актора Романа Якимчука, який кілька років тому виїхав до Росії. Першою на це вказала кастинг-директорка Алла Самойленко у Фейсбук. Зйомки фільму закінчилися ще до повномасштабного вторгнення, але майже одразу після них Якимчук виїхав до Росії та нині бере участь у російських проектах з акторами, які підтримують війну проти України. У коментарі для «Суспільне культура» компанія-дистриб'ютор Film.ua зазначила, що ніхто з компаній і з команди фільму не підтримує зв'язок з Якимчуком. А перезняти його сцени або взагалі їх вирізати навряд чи вдалося без втрати якості стрічки. Вони наголосили на тому, що локації фільму вже не існує, а зібрати акторський склад разом вже неможливо. Повертаючись до порівняння із «Втечею з Шоушенку» та «Пролітаючи над гніздом зозулі», головні герої там не завжди були людьми правильними та так морально чистими. Той же МакМерфі мав на своєму рахунку декілька злочинів, а персонаж Моргана Фрімена сидів у в'язниці за вбивство. Але через те, що автори фільму не побоялися працювати зі складними темами та комплексністю своїх героїв, обидва персонажі стали одними з найвідоміших героїв у своїх стрічках. Йдеться не про те, що у «Божевільних» головні герої мали бути справжніми злочинцями, а про те, що уся їхня роль у фільмі зводиться до жертв катувань та пошуків шляху втечі і передачі документів. Божевільні запам'яталися б значно більше, якби між героями поступово вибудовувався зв'язок, заснований не тільки на тому, що вони всі зазнають насильства. Тому, можливо, порівнювати ці стрічки з «Божевільні» не зовсім доречно. А от з ким можна порівняти, так це з «Будинок слово. Нескінчений роман». Обидва фільми фокусуються на гострій та чутливій для українського суспільства темі, що має історичне підґрунтя. І в «Будинку слова. Нескінчений роман», і в «Божевільних» показують, як радянська влада ламала людей, не даваючи українській культурі та всій країні розвиватися. Обидва фільми мають потужний акторський склад, і так само обидва, на жаль, не дають акторам повністю реалізувати їхній потенціал та розкрити глибокі психологічні характери персонажів. «Божевільні» – це нелегка для перегляду, але по своїй суті проста історія про втечу з тиранічної установи. У стрічці є талановиті актори і окремі сцени з якісними перформансами. І з точки зору візуальної роботи та роботи з музичним супроводом все зроблено добре. Тож, як мінімум, для першого ознайомлення «Божевільні» можуть бути емоційним глядацьким досвідом.
Останнім фільмом, про який ми сьогодні поговоримо, буде стрічка «Буча», яку ще на етапі виробництва охрестили скандальною та обурливою. У 2022 році, після новин про початок зйомок проекту, Українська кіноакадемія виступила із заявою. Якщо коротко, йшлося про те, що зйомки фільму, який висвітлює повномасштабне вторгнення Росії в Україну та злочини росіян, потребують максимально делікатного підходу і ще не є на часі. Однак виробництво фільму це не спинило, і вже у жовтні 2024 року «Буча» зайняла друге місце за результатами глядацького голосування на Варшавському кінофестивалі. Сюжет фільму заснований на реальних подіях, що відбулися в містах Буча, Ворзель та Гостомель, Київська область, під час російської окупації в перші місяці війни у лютому-березні 2022 року. Головний герой Костянтин Гудаускас – реальна людина, громадянин Казахстану, який отримав притулок в Україні та проживав в Бучі. З початком російського вторгнення завдяки своєму казахстанському паспорту він має можливість проїжджати на окуповану російськими військами територію та вивозити мирних жителів. Костянтин не тільки рятує людей, а й на власні очі бачить весь жах війни та окупації. На початку фільму глядачів знайомлять з Костянтином, якого грає польський актор Цезарій Лукашевич. І головний герой постає перед судом Казахстану. Контекст його затримання та подальшого політичного притулку в Україні у фільмі майже не розкривається. А утім, в реальному житті він є важливим для розуміння Гудаускаса як людини. Під час життя у Казахстані Костянтин був журналістом і правозахисником. Після президентських виборів у 2019 році він зазнав політичних переслідувань, постав перед судом, але завдяки світовій спільноті та правозахисникам зміг виграти суд і полишити країну. У фільмі ця передісторія персонажа показана швидко та поверхнево. Ось Костянтин у суді, ось він вже в Україні і каже, як йому тут добре, а ось вже початок повномасштабного вторгнення. Усе за лічені хвилини, ніби фільм хоче поскоріше перейти до жахів у Бучі. Проте через цей поспіх автори втрачають можливість змалювати чіткий та зрозумілий портрет свого головного героя. Чого за нього варто вболівати, співпереживати йому, стежити за його історією. Через нарізку закадрового голосу з новин та кадрів російських танків глядачам дають зрозуміти – почалося повномасштабне вторгнення. У цей момент Костянтин перебуває у Києві і застає перші вибухи о 4:00 ночі, але вже вдень отримує телефонний дзвінок від жінки на ім'я Гайде. Вона каже, що Костянтин має поїхати у Бучу та врятувати знайому родину, бо окрім нього ніхто цього зробити не може.
Спочатку герой відмовляється, але майже одразу змінює свою думку, сідає за кермо та прямує до Бучі. Рішення поїхати та евакуювати людей із Бучі є важливим та визначальним для героя, але у фільмі воно показано максимально спрощено. У своїх інтерв'ю Гудаускас розповідав, що 24 лютого зіштовхнувся із вибором – виїхати за кордон і звідти підтримувати Україну, чи залишитися тут і робити все можливе для перемоги. Це важливий життєвий вибір, який дає особливу характеристику герою. Тож чому Константин вирішив залишитися? Як розповідає сам чоловік, це рішення прийшло до нього несподівано, у черзі за хлібом. Йому хліба не вистачило, але незнайома жінка наздогнала його і поділилася своїм. Саме в цей момент Константин і вирішив залишитися в Україні. Його історія – це історія з реального життя, хоча звучить вона дуже кінематографічно. Як то кажуть, життя – найкращий драматург. От тільки у сценарій Бучі, на жаль, цей епізод не увійшов. Ще одна відмінність фільму від реальності. Гайде просить Константина евакуювати сім'ю, що знаходиться поблизу селища Димер. І саме тоді у чоловіка виникають сумніви. Чоловік каже, що він не певен, чи зможе вивезти родину, а Гайде його переконує допомогти. От тільки у своїх інтерв'ю Константин розповідав, що, не роздумуючи, сів за кермо та поїхав евакуювати людей. Тобто в тих моментах, де Буча могла б показати органічно страх героя перед важливим рішенням, сценаристи прибрали цей момент. Контекст взаємин Гайде та Гудаускаса у фільмі також не окреслюється. Гайде Різаєва є кримською татаркою та активісткою, яка двічі потрапляла у полон бойовиків ЛНР. Там вона пережила тортури, знущання та втрату близьких. Але про це у фільмі згадують тільки на фінальних титрах. Пройшовши блокпости російських військових, Константин забирає родину і все ж таки привозить їх до Києва. Після цього персонаж вирішує і надалі евакуювати людей. А весь подальший сюжет фільму складається з різних історій людей в окупації та намагань Константина врятувати якомога більше. Описати подальший сюжет Бучі насправді складно, адже він є доволі хаотичним. Наприклад, надалі Гайде просить Константина вивезти з Бучі маленьку дівчинку, якій терміново потрібна операція. Але на блокпості російські військові ледь його не застрілюють, тож чоловіку доводиться відступити. Але згодом Константин абсолютно несподівано знаходить цю ж дівчинку в іншій лікарні вже у безпечному місці. Інший приклад – персонаж хлопця на ім'я Діма. Він з'являється на початку фільму у часовому просторі ще до початку повномасштабного вторгнення. Вони разом з Константином святкують День Незалежності на Говерлі.
Але які саме взаємини поєднують персонажів, глядачам не пояснюють аж до фіналу фільму. Протягом сюжету усього фільму Діма то з'являється, то зникає, даючи знати про себе тільки телефонними дзвінками Константину, у яких він говорить, що його не беруть у ЗСУ. Потім Діма починає допомагати вивозити людей з окупації, і у нього є одна сцена, яка більш-менш розкриває його як персонажа, де він фактично прямим монологом проговорює свій досвід як сироти. Сам Константин добре ставиться до хлопця, але як вони познайомилися, що їх об'єднує, які між ними стосунки, усе це у фільмі не показано. Під кінець стрічки російські військові вбивають Діму за те, що той українець. І цей елемент, на жаль, заснований на реальних подіях, бо одним із прототипів цього героя у фільмі є реальний хлопець на ім'я Діма, який також допомагав евакуювати людей з Бучі і якого також застрелили за те, що він має український паспорт. Після цього персонаж Константина у вічі говорить, що Діма був йому як син. Та, на жаль, цей їхній зв'язок не був показаний протягом усього фільму, і, відповідно, ця сцена не справляє такого драматичного враження, як могла б. Більшість героїв у Бучі засновані на реальних людях. Наприклад, стрічка відтворює фотографію нігтів Ірини Фількіної, жінки, яка стала однією з багатьох жертв у Бучі. У фільмі показано, як жінка їде на велосипеді і навіть відтворено розмову, останню розмову, яку вона мала зі своєю дочкою, перед тим, як росіяни застрелюють її. На мою думку, це приклад того, як фільм не віддає шану загиблим, а використовує трагедію заради драматизації подій і шокуючого ефекту. Після Константина другим центральним персонажем фільму є полковник ФСБ Стрельніков, якого грає В'ячеслав Довженко. Він така собі більш стримана та серйозна версія Ганса Ланди з «Безславних виродків». Завдяки виваженій грі Довженка його персонаж справді відчувається загрозливим та розважливим. Такий підхід до персонажа російського військового здається свіжим і валідним. Російські загарбники – це не тільки тупі солдатики, які крадуть пральні машини, хоча у фільмі цей епізод теж є, а реальні люди з військовим досвідом, які несуть загрозу. Вони мають чітке розуміння ситуації і усвідомлення того, навіщо вони прийшли на українські землі. Довженко вдається влучно передати напругу та страх, які навіює його герой, і показати більш холодний та прагматичний бік російських військових. От тільки сам фільм не дуже знає, що з його героєм робити. По суті, весь фільм будується на протиставленні добра і зла Гудаускаса та Стрельнікова. Поки Стрельніков розстрілює цивільних та віддає злочинні накази, Гудаускас рятує людей. Тож їхня зустріч у фіналі має відчуватися як катарсис і привести, як мінімум, до цікавого діалогу.
Чого не стається переважно через дивні монтажні рішення. Коли Константина приводять у будинок до Стрельнікова, між ними має розгорнутися напружена розмова. Відчувається саспенс, очікування, до чого вона приведе, про що вони будуть говорити. Проте пережити саспенс та надати відповіді на ці запитання аудиторії, на жаль, не дозволяють. Через дивні монтажні рішення глядачам одразу показують, як Стрельніков приставляє пістолет до лоба Константина. Але потім події ніби відмотуються назад і нам все ж таки показують їхній діалог. Багато в чому «Буча» відчувається як кіно наївне та занадто буквальне, зокрема через монтажні рішення та режисерський стиль. Наприклад, коли героїня, яку росіяни утримували у підвалі, все ж таки виривається на волю, кадри того, як вона вилазить з підвалу, поєднують із кадрами пташки, що летить по небу. Цей прийом є прикладом так званої наївної режисури, тому що він використовує дуже буквальний і зрозумілий візуальний символ для того, щоб підкріпити і так очевидну ідею. Такий підхід позбавляє сцену глибини та багатогранності, ніби режисер не довіряє своїй аудиторії, що глядачі самі можуть здогадатися про зміст сцени. На мою особисту думку, Бучі не підходять звання скандальної стрічки чи фільму, який образив усіх українців, просто тому, що сама стрічка є дуже посередньою. Важко сказати, що ця стрічка вшановує пам'ять загиблих чи тих, хто зміг вижити і вибратися з окупації. Фільм намагається охопити дуже багато підсюжетів та героїв і в результаті не може повноцінно розкрити жодного з них. У цьому сенсі тільки фрагменти титрів, у яких називаються реальні імена людей та їхній досвід, можна назвати щирою частиною фільму. Дякую вам, що подивилися це відео. Ставте вподобайку та підписуйтеся на канал Суспільне Культура. Пишіть в коментарі, чи бачили ви фільми, про які ми говорили сьогодні, і яка ваша думка стосовно цих стрічок. І ще побачимося. Па-па!